Що робити українцям, які сидять вдома і у них немає роботи? Це проблема дуже величезна. Багато чоловіків сидять зараз вдома, десь поснімали собі за містом будинки, сидять на щоб ти цика не забрало їхнє, грубо кажучи, життя. Да? Даже багато чоловіків, які мають підставу для того, щоб не служити через беззаконня, ти цика, які робить, реально сидять вдома, не знають, що робити. Хтось, слава богу, догнав, що можна заробляти онлайн, але багато кинулись не туди, де надали, багато часу просрали і так далі. Є ж можливість заробляти онлайн. А ти Напіше 12 років заробляють за допомогою соціальних медіа, Ще до війни це давним було. Давним давно було, давним-давно було. І список Forbes завдяки цьому я потрапив. Ну тут казалось би, завдяки інстаграму, тіктоку і так далі. Щось там телефончики там туди-сюди клацав, да? раз і можна в список Forbes потрапити. Якщо цим зайнятися серйозно, якщо до цього відноситься, серйозно, ну це зараз всім понятно, Да? А я починав, коли вообще з інстаграмості сміяли, сміялись, Тіктока ще не було. А я це побачив перспективу. Чого люди не йдуть в онлайн, коли понятно, як там і що там можна заробляти? Мені вообще не ясно. Коли можна тупо з телефона інтернету заробляти і все. От ми ж відкрили контент-хат, у нас же люди отримують, будь ласка, там півтори-дві-три тисячі доларів на місяць, просто розповсюджуючи український новостний контент. От таке створили. Колись можна було на біткоїні піднятися, колись можна було там на, піднятися на дропшипінги там з Китаю, що заказувати переподати. Ну, уже. Вот сейчас контент, Тикток, Инстаграм и так дальше. Понятно, очевидно. Я вообще постійно ефіри про це безкладні привожу, розказую людям, які на цьому можна заробляти, свій шлях розказує, як я на цьому заробив. От у людей стільки можливостей є, що вони не бачать, не знаю, може через недовіру, бо що дуже багато влади обманювала, дуже багато взагалі обмануло довкола. Люди вже розчаровані, але треба людям понять, що якщо вони перестануть робити нові попитки в житті і шукати щось нове, отак, як у них все є, отак все і залишиться. І треба розуміти, що якщо воно залишається так, як є, це ж воно стає гірше і гірше, і гірше, і гірше. Щоб зберігати нульовий рівень життя якоїсь, який у тебе зараз є, ти маєш постійно хоча б трохи розвиватися. Бо навики по життю і заробіт. І а, валютність твоєї професії спадає так само, як а, валюта безцінюється. Тобі постійно треба чомусь новому навчатися. Постійно. Я б людям радив йти в онлайн. От, будь ласка, хай мене шукають в соцмережах, у мене завжди в шапці профіля і посилання. Там куча безкоштовних ефірів і навіть безкоштовне навчання, як можна заробляти онлайн. Спокійно взагалі. Або когось другого хай шукають, не обов'язково до мене. Але просто у нас це готове. Надо брати і пробувати. Чого люди не беруть онлайн, коли є така можливість? Мені вообще непонятно.